Друзі, вітаю! Сьогодні хочу представити вам наш дражирувальний барабан. Це експериментальний дражирувальний барабан з чашею з міді марки ем один. Також такий експериментальний дражирувальний барабан може бути виготовлений з чашею з нержавіючої сталі. Як ви можете бачити, наш, наша чаша ззовні вона повністю полірована, всередині покриття шліфоване. Опора — це триста четверта харчова нержавіюча сталь. Також у нас вона поверхня шліфована, як ви можете бачити. Також в комплекті у нас іде пульт керування. Пульт керування з ось такою кнопкою загального увімкнення, як індикатором мережі, частотним перетворювачем та кнопкою вкл-викл. А тепер давайте продемонструю, як працює наш дражирувальний барабан. За допомогою ось цього повзунка частотним перетворювачем ми можемо виставити необхідні нам оберти, герци і почати роботу. Натиснули, і наш дражирувальний барабан починає свою роботу. Тепер ми, наприклад, можемо понизити наші герци, наприклад, ось до тринадцяти герц. Або ж, навпаки, збільшити, наприклад, до максимуму сорок три, п'ятдесят герц. Ось швидкість обертання нашого барабану при п'ятдесяти герцах. Для того, щоб вимкнути наш дражирувальний барабан, ми натискаємо червону кнопку, і наш дражирувальний барабан поступово зупиняє свою роботу. Завдяки частотному перетворювачу він робить це плавно. Ми роботу зупинили. Тепер можемо вимкнути загальне живлення. Чекаємо, поки частотний перетворювач вимкнеться повністю. Напише Power Off та вимкнеться. Тепер ми можемо повністю вимикати від мережі наш дражувальний барабан. При потребі також ми виготовляємо промислові варіанти наших дражирувальних барабанів на двадцять п'ять, п'ятдесят, вісімдесят та сто двадцять кілограмів робочим об'ємом. А такий дражирувальний барабан більш за все підійде для технологів також та шоколад'є, або ж просто людей, які мріють спробувати власне драже.